Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один двадцять один А Б М. Що ж ми сьогодні розберемо в цьому відео? В цьому відео? Розберемо ціну даної монети, її особливості, як визначити та, саме головне, скільки вона коштує. Отже, для визначення штампу монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони монети. Це аверс монети, реверс монети та гурт. Що ж до п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то ми можемо сказати, що це монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі, тираж її складає двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів, виготовлялася на італійському монетному дворі на заготовці до двохсот лір італійської монети. Гурт у даної монети може бути мілкий або з крупною насічкою. Отже, як я сказав, штамп один двадцять один А Б М. Спочатку розпочнемо з аверсу монети. Визначимо, що це штамп перший. Як визначити штамп перший та всі його особливості зараз вам покажу. Середній зуб тризубця гострий, з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі і знаходяться в різних площинах. Одиничка дати має хвостик, так званий італійський чекан. Штамп один ми визначили. Як ми знаємо, штамп один має підвид один один та один два. Сьогодні нам цікавий штамп один два. Як же його відрізнити? Зерна другого та третього колоса черенків не мають, а дата віддалена від канту, як можемо бачити в цьому місці. Саме така особливість штампу один два. Штамп один два має підвид один двадцять один та один двадцять два. Сьогодні розберемо штамп один двадцять один. Які його особливості? Верхівки верхніх листків справа та зліва ступінчаті. Тобто, це ви можете бачити в цьому місці. Отже, штамп один двадцять один ми з вами визначили. Зараз переходимо до реверсу даної монети. Які його особливості? Спочатку визна-, визначимо штамп А. Штамп А особливий тим, що грона номер два має форму пряму, прямокутного трикутника.
З штампу А визначимо штамп А Б. Вони відрізняються тим, що ягоди між вінком та кантом в гронах номер чотири, п'ять та шість віддалені від канта. Самі ж ягоди та шрифт рельєфний. Саме така особливість штампу А Б. Отже, тільки що з вами ми визначили по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монету п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має штамп один двадцять один А Б. Що значить буква М? Гурт монети. Тобто або з мілкою, або з крупною насічкою. Дана монета має різновид лише з мілкою насічкою, тому штамп цієї монети, що перед вами, один двадцять один А Б М. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп по даних монетах, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступному відео ми з вами поговоримо про монету п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має штамп один двадцять два А А М. Цим самим ми закінчимо розділ по п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та перейдемо до монети п'ять копійок дві тисячі третього року. Якщо у вас залишились запитання, присилайте, з радістю вам допоможу з оцінками монет. А зараз залишу пару хвилин для того, щоб ви ще раз наглядно ознайомилися з штампом один двадцять один та штампом А Б.